Кожна людина має право на захист і самозахист. Поліція концептуальна за те, щоб люди мали зброю, в тому числі короткоствольну, але за певних умов. Перше – створення культури поводження людей зі зброєю. Це передбачає і наявність особистої відповідальності, і можливості навчання, як з нею треба поводитись, які є заходи безпеки тощо. Друге. При реалізації права на придбання короткоствольної зброї ми повинні забезпечити право на безпеку інших громадян.
Який пасаж? Поліція концептуально навіть вже за короткоствольну зброю, але бракує наявності особистої відповідальності. Таке враження, ніби громадяни несуть особисту відповідальність за будь-які правопорушення, а за зброю не будуть нести. Це про що взагалі? І ще ми повинні забезпечити право на безпеку інших громадян. А як ви зараз цю безпеку безпечну забезпечуєте? Що може трапитись, якщо у законослухняних громадян буде при собі офіційно зареєстрований пістолет? Проведіть ще одне опитування в Дії та спитайте у громадян, кому вони більше довіряють – законослухняному власнику зброї чи національній поліції. Думаю, що відповідь вам заздалегідь відома.